плямовивідник. Ну, ми вже розумні, ми вже знаємо, що таке кисневий плямовивідник, нам не треба розповідати, але в нас з'являється плямовивідник Тітіс. Це дійсно кисень, що рятує улюблені речі. Тому що завдяки вмісту активного кисню і дії того самого перкарбонату натрію, він забезпечує ефективне видалення плям і дуже потужно очищує забруднення на одязі. Усуває потьмяніння від харчових плям, сірий наліт на білих речах, запобігає вицвітання кольору і при цьому він ефективний для усунення плям від от кіптяви на тюлевих шторах. Да? Буває таке, коли, ну, ми знаємо, така сірість прям е, стає від цієї кіптяви, також він допоможе. При цьому працює з пральною машинкою, як він уповільнює творення накипу в пральній машинці і не містить хлоровмісних відбілювачів. Тут реально просто треба брати, пробувати, радіти результату і користуватись далі, і продавати клієнту. Далі в нас з'являються такі супергерої, яких я назвала побутовою хімією. Такі три засоби для чищення. По-перше, очищувач для скляних поверхонь. І тут, знаєте, я радію, тому що, мені здається, очищувачі для скляних поверхнь взагалі навіть в асортименті багато не буває, бо комусь підходить один, інший, хтось там якоюсь однією ганчіркою миє, хтось любить без ганчірки, а нашими серветками. Тому треба дійсно тут а, тестувати, навіть який там пульверизатор вам більше подобається і так далі. Але продукти, що діють, це Тітіс. Отже, очищувач для скляних поверхонь, який легко видалить забруднення жир з вікон, скляних поверхнь, дзеркал, телевізорів, кераміків е- і надасть поверхням блиск і сяйво без розводів. Далі дуже крутий засіб для скла, металу та меблів з силіконом. В чому його така унікальність? Ну, по-перше, те, що він працює у приміщенні, і ним можна очищати як скло, дзеркала, люстри, так і плитку, фурнітуру у душових кабінах. Також він очищає і надає блиску дерев'яним меблям і при цьому відновлює чистоту та блиск техніки і металевих поверхнь. І ще при цьому усуває вапняні розводи і уповільнює осідання пилу. Тобто, ну, я такі, знаєте, от щоб не, не говорити ті всі слова для скла, металу та меблів з силіконом, просто універсальний засіб, який реально от просто крутить півквартири вашої очистить. І при цьому його можна ще й використовувати для автівки, тому що він дуже круто очищає, полірує пластикові деталі і кузов авто. І ще, зверніть увагу, може використовуватись навіть як рідина для омивача скла. Більш детально там на стікерах чи на сайті ви побачите інформацію в способах застосування, як цим всім користуватись. Але реально це, от прям, як на мене, дуже крутий засіб, аналогів якому в нас прям нема, тому що він такий і в квартирі універсальний в примешканні, і в приміщенні, і для автівки підходить. І ще один засіб, який завжди також нам потрібен, це засіб для очищення унітазів, який ефективно прочистить, розчиняє вапно, наліт і глибоко тоді зануриться в унітаз для того, щоб він у вас був новенький, як новенький і свіженький. І ще одна серія засобів бренду Тітіс. А, і ви знаєте, це прям справжній вау, тому що це такі засоби, які взагалі не так і важко, не так і легко знайти, коли тобі треба, тому що це, називаємо так, їх засоби для наших засобів. Да? Тобто це не просто чистіші, які ми чистимо чи миємо нашу квартиру, а це наші а, такі засоби, які подовжать життя помічників в нашій хаті, квартирі чи в будинку. Що це? Дивіться, чи це чистящі очищувальні засоби саме для тої техніки, яка є в нашій квартирі. По-перше, тільки подивіться, для пральної машини. Не знаю, як ви, я вже дуже чекаю, тому що мені, чесно, ну, бабушкини методи працюють, да, там лимонна кислота, уксус, ще щось, але вже трохи хочеться щось сучасніше, поставити одну цю пляшечку і, ну, реально чимось більш сучасним і діючим користуватись, а не купляти це все по пакетикам, змішувати, займатися цією хімією і, і, і самі вигадувати пропорції. Засіб для пральної машини, який видалить забруднення, вапняний наліт завдяки міксу лимонної та оцтової кислот у складі. Зробить вашу машинку чистою зсередині, сяючою. При этом, при, при цьому запобігає утворенню неприємних запахів і буде зберігати максимальну продуктивність пральної машини. Наступний засіб для посудомийної машини. Також зараз, ну, майже стоїть вже в кожному домі, бо вже жаліємо себе, не миємо ручками. Є для цього в нас помічниця посудомийна машина. І є в нас засіб, з'являється засіб, який буде ретельно очищати внутрішню частину посудомийної машини і кошики для посуду. Більш того, його щомісячне використання, постійне використання підвищить ефективність роботи машини та її здатність до очищення, тому що ви будете її тримати в чистоті, в порядку і, відповідно, вона буде довше працювати. Далі такі цікаві засоби, як для кавоварки. Також багато у кого вже зараз стоїть кавоварка, навіть якщо це не в офіс, а вдома. І це засіб, який підходить для повністю автоматичних кавоварок, для машин з портофільтром і капсульних моделей. Він вам видалить залишки кави, плями, які утворюються під час приготування напою, і надасть блиск, не пошкоджуючи при цьому каву машину.
Ще один засіб, якому я особисто дуже радію, тому що буквально три-чотири місяці тому я стала власницею аерогрилю. І тепер їм корисну, смачну їжу, без олії, але зі скоринкою. Дуже мені це подобається. Але е, зрозуміло, да, що також аерогриль потребує чищення, при тому, що він дійсно дуже легко, швидко миється, не потребує якихось там сильних зусиль, але розумію, що це тому, що в мене, він в мене три-чотири місяці, буде рік-два, треба буде вже трохи краще очищати. І от я прям хочу спробувати цей засіб, тому що завдяки спеціальній делікатній формулі він ефективно видалить залишки жиру та стійкі забруднення і не пошкодить при цьому техніку. І ще один засіб, також просто вау, для тих, в кого є робот-пилосос, а зараз також багато в кого є, тому що ми спрощуємо собі життя, щоб не ходити з швабрами і так далі, запускаємо гаджети, щоб вони працювали за нас. Засіб для очищення підлоги роботом-пилососом, який, тобто тут зрозуміти, що він не просто чистить сам робот-пилосос, але й чистить, тобто для чищення самої підлоги. Завдяки тій формулі, які, особливі, які в нього є, він надасть ламінованим, паркетним, плитковим покриттям блиск без розводів. При цьому забезпечить тривалу гігієну, стійку свіжість, і при цьому він абсолютно безпечний, тобто не потребує після цього додаткового змивання та висушування. Дівчата, скажіть, хлопці там у нас були ще, скажіть круті новинки для чищення, тому що, знаєте, це не просто те, що в нас з'явився ще один бренд засобів там для прання, для чищення, для прибирання і так далі, а це дійсно такі продукти унікальні, які можуть бути гачком для клієнта, да, тому що